Всім привіт! Дивіться, яка сьогодні негода. Не захотів я сьогодні нікуди їхати. Даже виходити не хотів. Ну, прийшлося. Послали мене за печенюшками. Що за пі... Що за вечір без печенюшок до чаю або для... до кави. Так що прийшлось перти, що саме цікаво. Я, короче, вийшов на Кузьми Скрябіна в это, хуторок за тими печенюшками. Тут же ще ж определенні надо печенюшки. І, короче, там їх немає. Прийшлось пішкаруса йти в оцей хуторок, що на Великотирнівський. Не захотів вертатись за велосипедом, короче, зараз таке себе почуваєш дуже, якби, як не в своїй тарілці. Сьогодні, тим більше, почтальони присутствували на Великотирновській в двох містах. Короче, зайшов, а тебе хліба купив. Опять недовес був двадцять п'ять грам. Думаю, та йоханий баба. Пішов так вибрав таке тяжоле. Потяжелі. Нормально. Щоб було. І, короче, плюсом шістнадцять грам. Так, зараз я покажу, які я печенюшки хочу. Це там, короче, внутрі абрикосовий джем. Походу. О, короче, купуй та смакуй. Ось такі ми облюбували. Надо цей пак взяти. Так, тридцять перше пакування. Та давайте тридцять перше пакування. Ага, все, два пака. Бачите, в нашому тому по місту не було. І оці возьму такі вроді прикольні. То я не люблю дуже зажаристі. тридцять шість, тридцять шість. Ось двадцять чотири. На двадцять чотири гривні. Може, завтра не прийдеться покупати, хоча сумніваюсь. Так, ще молоко. Молоко. Де мої любимі конфетки, ну якби не дуже любимі. О, по п'ятсот п'ять. Вроді ж були. Були та загули, да? По чотириста сорок. Все, молоко. Блін, ну я і не туди, тут музон висувала. Я що це тут подстава? Так, друзі, зараз молоко.
Сейчас два часа дня, таке вже як ніч на дворі. Е, не буду я заморачуватися, одне яготинське возьму. Та й все. Так, до десятого одинадцятого. Кабан. О, круто. Так.
Пробачте, сто п'ятдесят один сімдесят чотири. сто п'ятдесят один сімдесят чотири. Дві гривни у вас буде?
Чуть-чуть вас опущу, щоб не смущав продавців, що це Твікс. Ладно, Твікс в следующий раз. Чик.
Да, я не
І карта тут. Угу. Так. Угу, дякую. Фу, як тут жарко, жесть. Я не пойму, вони топлять чи що? Фу. Можна в это, в труселях і в этом. Можна в труселях і в майці продавати товар сидіть. Та що тут везде цей музон? Ну вообще, не знають, як людей заманити. Так, зараз в сторону дому шурую, тільки зайдемо на остановки, на зупинки. Дивіться, скільки дівчат там з Аврори мести листя, чи вони не убирають, а що це за прикол? Непорядок, неподобство. І там, можливо, куплю эти грибочки на развес, шампіньйони. Только на развес. Не надо за тару платить. В кульок возьму на пробу. Бо що то вчора капуста щось не дуже зайшла синя. З цибулькою, з олійкою, ну що то не то.
Їй треба або на майонезі. І уксус мадемуазель не добавила. Кажу, ти добавляла? Каже, да. Так, ось, кстати, кого цікаво, обмін валют. Поки що, наскільки я знаю, Полтава банк самий нормальний. Позвонили мені з стоматології, завтра ставить коронки, чи мост, як правильно. три шістсот завтра улетить. Зараз вони в кошелі, такі пухкенькі, чуть-чуть. Завтра він буде худий, бомжацький. А. Так що тут такі діли? Тільки що комент написали, що мрячка, а я відповів, мрячка ж це як дощ, а от час походу. Ну, еле видно. Мелка, колюча зараза, це як крупа зимою. Шурує така. Аж больно в, в лице. Короче, я вспомнив, що крупа це називається. Кстати, сьогодні щось було, з утра дощ, але я проспав. Чи дощ, чи ця крупа. Вроді в Харкові там підсніжило. Не буду точно казати, утверждать. Кстати, по трохи по записях отут. Короче, почтальоны тусили тут. І, короче, за посадом недалеко біля базарчика. Короче. Так, я вже вам показував, дивіться, епіцентр е, розвивається, да, чи як правильно сказати. Які модні эти ящички появились, щось можна якусь мілочовку в них заказати. Прийшов чичирік, да, і получив. А, я в двох капюшонах. Думав, в одному капюшоні підмаскируватися, ще один надіть, но я вже в двох. Так, золотішко, кое золотішко, цікаво. Дивіться, оце дев'ятсот дев'яносто дев'яту пробу десь урвав, чотири двісті шістдесят дев'ять. Це теж колись я казав, старі, старі обручальні кольца. Батьківські, бабушок, дідушок, кому перепало в наслідство. Спадок. Та вже всі поздавали. Давним-давно, зараз, мабуть, тяжко знайти власників таких колець.
Ну, така погода нельотна. Все, не буду вам обіцяти, що я там кудись завтра поїду. Тому що, бачите, круте верте. То погода нельотна, то настрою нема. Ну, коротше, буде як буде. А тоді вже планувати по ходу настрою і погоди. Я думаю, так, дві складових. Погода хороша, настрій є, все, треба їхати велопрогуляночку організовувати. Так, давно я в цьому посаді не був. Ну ладно, колись, колись за это зайду. Подорожники ж везде ці. Так, ага. Обмін валют є теж тут, он, кого цікаво, там, там і это, як його, ломбард вроді. Якщо не помиляюсь. Зеленому Полтаву, нефиг делать, давайте. Кстати, я замітив, чуть-чуть озеленюють. Так, свалю цю музона, ну ти подивіться, куди не кинься музончик. О, от це ж дивіться, крупача шурує, колюча зараза. Зараз її підсипе. Я вам покажу, хто не зна. Ось. А ну видно, бачите? Кругленькі маленькі сніжинки. Так. Я тут некрасиво сів, тут безопасно чи як, опасно. Що я милю, яке безопасно, опасно. Ай! Сейчас зайдемо, глянемо, чи є ці грибочки на розвес. Возьмем на пробу. Грам чотириста, смотря сколько кілограм. Я тоді баночку брав за п'ятдесят гривень, а тільки не пам'ятаю скільки. Пиво на розлив, я вже пиво скільки не пив, ну більше місяця. Потрібні продавці. Потрібен хтось продавець. А ну видно вам. Може кого зацікавить. Рибою торгувати, звісно, це не ухті. Ось, дивіться, двісті, двісті дев'яносто, триста гривень. Це сто грам, десять гривень. Чи що? Щось я не шарю, неправильно считаю. Кілограм триста.
Мені, наверное, як завжди.
Сотка буде триста грам. Ага. Сотка буде сто грам буде.
Так серйозно, що вообще.
Та крупа вже сипе.
О, чуєте, крупа.
Не хочу. Нельзя, щоб літо було круглий год.
Ладно, возьмем грамм триста.
Девушка, капуста морская в баночках.
Не, на размер.
Мороженое.
Грамм триста. А, грамм триста.
Гривні.
Гривні, да? Сейчас.
А можна грам триста тих грибків? Це по деньгам гривень сто, бо я щось не мов пощ...
Це які?
А оці, як вони, шампіньони вона, да?
Шампіньони? Да.
Я щось не мог посчитати. Кілограм триста гривень, да?
Да.
сто грам тридцатка, да? Правильно я считаю? Ну да, грамм триста двести пятьдесят на пробу, а потом будем посмотреть.
вісімдесят чотири.
О, нормально. И карта оплата. Боже, що тут погода? Скумбрія. А, дякую. Поняли, сотка, короче, грубо говоря. Чи подожди, семьдесят с чем-то у нас. триста гривень. Просто в баночках дешевше, чи такі маленькі, прикольні. Ну, короче, з олійкою, з уксусом добавим цибульки і попробуємо. Так, два кулька, в принципі, можна положити в рюкзак. Ну, це гриби ж, поняли, таке дороге удовольствие. Вон, жменя грибів до ста гривень. Так, це не сюди. Просто я завжди хотів їх попробувати, тут ще прошлой зимою. Надо ж колись його купити, попробувати. Якщо воно смачне, Тоді ж так, це що, не набор кульочків? Не бабло там, случайно. Знаєте, в кульках бувають, в кульочках. Баблішка заматують. Агромол, це Харків. Нова торгова, як компанія. Комо, це щось я не бачив. Прикиньте. Я тут давно не їздив. Коротше, ж підзабувся. Вау! Засентябрило, да? Только чуть-чуть не по теме. Заноябрило чи заоктябрило у нас? Що у нас там? Залистопаділо. Не, прикольно, тільки як хороша погода, сонечко, вітер. Цим холодно, походу. Так, листям погратись. Ну, це в дитинстві. Що їх поскрючувало так. Мені взагалі при... обалденно. Я перший раз сьогодні вийшов на вулицю. Ну, мені, коротше, хоч раз в день треба виходити, бо потім, якщо я не вийду, голова починає тріщати, прикиньте. Вау, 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 вау. Потрібно завжди кислород, щоб присутствував. Дивіться, що твориться. Зараз поки що це з листям, а потім буде з... зі снігом, да? Там жіночка писала, що ціни на, са... ціни на сало не видно. Ви що там, подивіться, такі картонки з цінниками, що я не знаю, закритими глазами можна побачити. Так, оце тут можна, звісно, вступити. Дивіться, йоханий баба, що, що у нас в страні безплатно, це листя в даний сезон. Прикиньте. Хай придумають, щоб з нього можна було салат робити. Прикиньте, да? Ой, і нема цієї, щас ви там не ето, не заляпало вас цією крупою. Жіночка чули, сказала, та що в черзі стояла, скуплялась, що крупа на вулиці, бачите, так що я правий. Ремонт взуття, виготовлення ключів. І якщо я не помиляюсь, тут ножі точать. Ремонт сумок. Чого, безплатна реклама. Та й просто колись ножі точив у нього. Давним-давно. Тут вроді ремонту взуття не було. Коротше, вітер в лице. П'ятиэтажечки, може хтось свою побачить. Дев'ятиэтажечка, п'ятиэтажечка.
Половки всі в цих п'ятиэтажках. Блочні. Саме більше, мабуть. Що у нас, як казав мій колега, він тут, його батькам дали по счету, ну, по черзі, як раніше давали ж по чергах. Тобто на Половках він, вони заселились. Було тільки три п'ятиэтажки, прикиньте, блочних. І це в третю по счету, ту, що построїли, вони там отримали його батьки квартиру. Зараз йому вже по шістдесят, прикиньте. Як це давно було, то він чуть ли тут з батьками не першооткриватель. Прикиньте, на Половках три дев'ятиэтажки, ой, п'ятиэтажки. І ви вселяєтесь, вообще пустий район. Потім, я так поняв, ще п'ятиэтажок настроїли, дев'ятиэтажечки підогнали. Ту-ду-ту-ду. Нема тротуарчика в цьому провулку. Всі помню оці провулки, потім забуваю назву. Хорольський чи то Хорольський у нас. Чи Хорольський наслідуючий, кажись. Латишева ми провулок пройшли, це у нас, по ідеї, Хорольський. Можливо, слідуючий Хорольський. Так, людей не густо, да? Всі по норах. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Бажано ж адекватне, бо щось мені часто почали неадеквати писати. Ну я навіть їх в бан не кидаю, прикиньте. Хай люди свою енергетику скидають, але вона ж мене, вона до мене, я думаю, не прилипне. Ну всім же мирного неба, тихої ночі. Коротше, всім пока-пока, давайте.